Про сопілку, скрипку і цимбали. Жив собі парубок, що називався Петром. Він умів дуже гарно грати на сопілці, скрипці і цимбалах. Так і заробляв, бо без нього не обходилося жодне весілля. Якось узяв Петро сопілку, скрипку, цимбали та й пішов у світ шукати іншого життя. Ішов аж десять днів, коли дійшов до темного лісу. Увійшов у ліс і заблудився. Блукав цілий день, цілу ніч, та не міг вийти на дорогу. Третього дня вибрався на широку галявину, де стояла хата. Гукнув: «Ей, хто тут є?» Ніхто йому не відповів, бо там нікого не було. Увійшов Петро, сів за стіл і чекає, аби хтось з'явився та дав йому поїсти. Він був такий голодний, що вже на ногах не тримався. І раптом на столі побачив те, що треба – тарелі, миски з усілякими стравами. Петро почав утинати, як запальник, потім ліг на постіль та й заснув. Уранці встав, поснідав і знов ліг спати. Коли добре відпочив, то схотів подивитися, що є ще в тій хатині. Кімнат було багато, всі нові, гарні, але в ній ніхто не жив. Лише в одинадцятій кімнаті хлопець побачив діда та бабу, які були сліпі. Дід спитав його: «Хто війшов до нашої хати?» Петро сказав про себе. Тоді старий мовив: «Наймися в мене пасти кози». «Може, й наймитись», погодився легінь. Пішов до кошари, а там високий пліт, і на кожному колі людська голова. О, якась нечиста сила, сказав собі Петро, і волосся на голові хлопця стало щіткою. До нього підійшов біленький цапок і сказав людським голосом: «Як будеш іти з козами, то не забудь узяти з собою свою сопілку і дідову шаблю». На другий день уранці Петро узяв сопілку, шаблю і погнав кіз на поляну. Кози пасуться, а він собі сів та позіхає. Та підійшов знову біленький цапок. Грай на сопілку, легін, бо сюди летить змій, змій лиходій. Петро так заграв, що листя на деревах і те затріпотіло.
Кози затанцювали, тут прилетів триголовий змій, але і він мусив танцювати. А Петро не дармував, схопив шаблю і постинав йому всі три голови, поскидав їх у мішок і сів позіхає далі. Увечері рушив попереду, а кози за ним. Пригнав їх додому, запер у загороді, а голови жбурнув на горище. Дід питає, а що то гупнуло на нашому горищі? А то цапячі роги, діду. На поляні двоє цапів билися та й поламали собі роги. Я взяв їх додому і кинув на горище. Нехай буде, як кажеш, відповів дід. На другий день біленький цапок намовляє знову хлопця. Цього разу візьми скрипку і шаблю, бо змій лиходій буде ще страшніший. Добре, приятелю, дякую, добре. Петро вигнав стадо на поляну і заграв на скрипці. Кози пішли в танець. Біленький цапок каже: грай, грай, легіню, бо сюди летить шестиголовий змій лиходій. Прилетів змій і теж в танок. Петро витягнув шаблю і постинав йому всі шість голів, поскидав їх у мішок і сидить собі відпочиває. Увечері пішов попереду, а кози за ним. Запер їх у кошарі, голови закинув на горище і увійшов до хати. А дід знову питає, що то гупнуло на нашому горищі? Та знов цапи билися й поламали собі роги. Я їх закинув на горище. Ну, може, й так, а може, ні, мовив на те дід. А третього дня зранку біленький цапок каже: сьогодні бери цимбали і не забудь про шаблю. Петро пригнав стадо на поляну, грає на цимбалах, а кози танцюють. А біленький цапок крикнув: грай, грай, легіну, бо сюди летить дванадцятиголовий змій лиходій. І раптом загуділо, заревло, прилетів страшний змій. Хотів кинутись на Петра, та мусив танцювати. А Петро схопив шаблю і почав рубати голови. Одинадцять відрубав, а дванадцяту лише не дітнув. Тоді питає змія лиходія: де дідові та бабині очі? Відповідай. У печері, там є все, відповів змій. Петро відрубав дванадцяту голову, поскидав їх у мішок і побіг до печери.
Там відшукав дідові та бабині очі, забрав горщики з цілющою і живлющою водою і чекав вечора. Увечері, коли рушив попереду, а кози за ним, запер у кошарі, позакидав голови на горище та й увійшов до хати. А що так гупнуло на нашому горищі? Знову ж таки питає дід. Я покидав тоді цапячі роги. Ну, най буде. Дід і баба тішилися з того, що хлопець живий, бо інших змій лиходій легко вбивав, а голову настромляв на кіл. А Петро сказав: «Ану, ходіть сюди ближче, ходіть до світла». Старий підійшов, Петро йому припасував очі, полив їх цілющою і живлющою водою, а потім те саме і попросив бабі. «Ану, ходіть, бабцю, ідіть сюди до світла». Баба підійшла, Петро і їй припасував очі, полив водою. І в діда, і в баби очі приросли, але засвітилися дуже недобрим світлом, аж хлопець налякався. А старі сказали: «Дякуємо легіню, що повернув нам зір. Все, що маємо у хаті, най буде твоє». Дід з бабою були чарівниками і пішли кудись у ліс. Петро лишився в хаті, ходить і всюди заглядає. У дванадцятій кімнаті він ще не був, його трохи не засліпив блиск. Там стояв діамантовий кінь із золотим сідлом, а коло нього було дуже гарне вбрання. Петро убрався, як молодий принц, і хотів вивести коня, а кінь каже: «На порозі мушу вдарити копитом, як не вдарю, то на дворі трісну, а як вдарю, вчує дід. Бий, конику, копитом, погодився парубок. Кінь ударив, а дід каже бабі: «Ходім, стара, додому, бо наш кінь кудись тікає». Повернулись додому, але коня вже не було у дванадцятій кімнаті. Дід сів на лопату, а баба на мітлу. Гукнули їм: «Гей, лопато, гей, мітло!» І полетіли за конем. Довго гналися за ним, от-от наздоженуть. Та Петро знав, що має робити, бо кінь його нарадив. Він обернувся і сказав: «Стій, лопато, я тебе врятую, коли будеш горіти. Стій, мітло, і тебе врятую». Лопата і мітла одразу поставали і ні кроку далі.
Дід і баба прибігли додому. Дід сів на кота, а баба на кітку. Гей, гей, котику, гей, гей, кіточко. І пустилися за діамантовим конем. Біжать, біжать, от-от нас доженуть. Петро обернувся і каже: милий котику, і ти, люба кіточко, я вас на горищі годував зміїними головами. І ще ліпше буду годувати, тільки не наганяйте так за мною. Котик і кіточка послухали Петра, рутили помаленьку, гей би три дні не їли нічого. Дід і баба за хвильку згоріли, лише хмарка порохів закурилася від них. А Петро приїхав на діамантовим коні до царського палацу і оженився на царівні. Не обійшлося його весілля без сопілки, скрипки та цимбалів.